Вітання! Сьогодні ми їдемо в Богородчани, це вісімнадцять кілометрів від Івано-Франківська, на огляд будинку, який майже в самому центрі цього містечка. Містечко гарне, з гарно розвинутою інфраструктурою, транспорт постійно до Івано-Франківська. І дивимося будинок. Будинок дерев'яний, але теплий, оштукатурений, чистий, охайний, має велику ділянку, має санвузол, має централізовану каналізацію.
Є криниця на вулиці.
Дивимося далі.
В випадку, якщо немає електрики, то можна витягнути воду. Є вода в будинку, це ми ще подивимося. Півниця, підвал похідний, ще так називаємо, так?
Город.
Ось, е, гараж, причому з великим таким дахом, де можна щось тримати, чи сіно, чи якісь речі. Ще один гараж. Далі стодола, стайня. Тут корову тримали, да?
Та тут кінь стояв, а в цих, а в цих двох санях корова стояла.
Кінь стояв. А тут кур-, курочки, мабуть, були, так?
Ну, та й були курочки, все було.
Все було.
Все
Є й вуличний туалет, але і в будинку є санвузол.
має.
одинадцять соток землі.
Половина.
Аж бачу вже три горіхи посаджені.
Вони вже родять.
Вже родять яблунька.
Яблуні, оця дуже гарна яблуня, оця дуже, дуже ця добра яблуня.
Так? Яблунька одна, друга. Другу треба трошки почистити.
Ну, то
Вишенька, слива. А ось то на кутку, як ця пічка називається?
вишня.
Коптільня.
Коптілка, коптілка.
Коптілка. Сама справжня коптілка, де можна коптити що?
Що хочете, кури, кури, сало, м'ясо, буженину різну, що хочете.
М'ясо, сало. Так.
Ми так робили.
А вас можна знімати?
Продовжуємо огляд ділянки, території навколо дому. Ще одна досить велика ділянка з виноградом, є місце під квіти і навіть є за домом фундамент, де можна добудувати.
Дамські пальчики.
Так. Дамські пальчики, виноград.
Ось тут ще є.
Це такі цілище, це ще така ділянка велика.
Так, ще ось тут є.
І ще тут є, да?
Ну, квіти, так, так.
Ага. Ось така, такий вхід.
До дві каналізації, державна і своя.
Каналізація є і місцева, ну, да, і міста, і своє власне.
Державна і своя.
Так що тут все металопластикові вікна поміняли.
Нові.
Так, недавно, ви кажете, так?
Два того року. Я хотіла їх насадити так уздовж.
А, це ви хотіли тут, щоб був квітничок. Ну, але вже початок квітничка, да, прямо під ногами такі квіточки можуть бути, зробити квітник, да.
Так, так. І, і є, треба покосити гарно так.
Будинок покритий металевими листами. З усього видно, що не протікають, стелі сухі, чисті. Гараж покритий, накритий шифером. І його з будівлі теж.
Хороші двері, металопластикові вікна.
Так, так.
Дуже близько до Франківська. Це всього вісімнадцять кілометрів. Заходимо. От. Спочатку такий коридорчик. Гарно облаштовано. От такий стеля з пластику, кладовочка. Місце є. Ну, хто що зробить, чи гардеробну, чи кладовочку. І заходимо в дім. Дім я побачила, що можна поділити на дві половини, якщо це комусь потрібно. Ось ліворуч дві кімнати, праворуч дві кімнати, по центру кухня, а, ліворуч, правда, ванна туди, так?
Меблі є. Так, так, так.
Ліворуч.
Ну, зафотографіруй.
Ну, да, да, да. Зараз ми все зробимо. І по центру кухня. Ось така кухня, яка має пічку. Є альтернативні <laughs> джерела тепла, газофікований будинок. І так, праворуч перша кімната. Тут метрів шістнадцять. Залишаються меблі?
Ну, якщо треба, я залишу.
Так. Чи це за окрему плату, пані?
Ні, то чого?
Можна залишити, якщо то зараз, да, багато, багатьом потрібно.
Ну,
Ось такі меблі. Все необхідне, я вважаю, є. І з цієї кімнати потрапляємо в спальню.
ну, дивіться, як можна.
От. З цієї або з кухні теж двері є. В спальні в нас теж є плита, на випадок, якщо ми не хочемо. А, ця плита можна газом.
На, це тільки газ, газом і, дров, і дровами можна.
Чи це тільки газом?
Грілку,
І коли перекриваємо, то можна і дровами, так?
так, грілку витягуєш і все. А це на дві сторони гріє хату.
Ага. А, на дві, цю, ця пічка на дві сторони.
На дві сторони.
Тобто сюди, в цій кімнаті грубка, і воно, ага, ось так, отак, там палиться, а сюди гріє.
О, гріє так. Там палиться, сюди гріє.
Дві кімнати.
Ну,
І газом так само. І газом так само.
газом, газом, газом. Газом.
Угу.
І оце спальня, от така кімната.
Так, ви залишаєте ці меблі.
Ну, якщо треба, я залишаю.
Так, так, так. Тут кімната метрів шістнадцять.
Не знаю, я не міряю.
Спальня. Можна подивитися.
Та
Стелі білені, так, білені стелі.
білені стелі, білені. Ну, та стелі можна ремонт зробити.
Будинок дерев'яний, але міцний, він оштукатурений.
Ну, а як же? Ну, та що ви?
Так, так, так.
А Інтернет є.
Інтернет є, підлога дерев'яна, але міцна.
Подвійна. Але подвійна, ні, подвійна.
Так? Як подвійна?
Ну, знизу є підлога і зверху друга підлога.
Ага.
Так само тут знизу одна підлога, зверху друга.
Подвійна підлога.
Так.
Ну, вона ніде у вас нічого, ні, нічого їй не бракує.
Ну, а що їй бракує? <laughs> То клали так батьки, аби тепло було.
А було тепло.
Так, а меблі оця, а ця мебель нова, оця і ця.
Подвійна. І це все залишається, всі, всі, всі меблі.
Якщо бажає хтось, то будь ласка.
Так. Ну, це центр, це центр міста.
Ну. От холодильник добротний.
Ось така кухонька, лишається холодильник.
Добротний холодильник.
Да. Все дуже так акуратненько, чистенько, гарно.
О, бачите.
О, так, з великою морозилкою.
О, великий, хороший холодильник.
І з кухні є двері на ту половину. Тобто, якщо кому це треба. От. На ту половину дому. Дім великий. Документи, ви кажете, всі готові.
Всі готові у мене всі.
Це на кухні, тут ще така, є така кладовочка може бути.
Та тут така ширмочка, що там. Та тут таке собі там.
Виходимо в коридори, де розходяться двері в кімнати, і заходимо на ліву половину будинку. Ліва половина будинку. Ось така кімната. Вона трошки менша, це десь тринадцять десь квадратних метрів.
А та велика друга.
Так, та більша. І з цієї кімнати, якщо йти прямо, от, от, віконечко, стіл гарний, круглий, шафа, швейна машина, ось такий сервант, такі двері, які ведуть в санвузол.
Швейна машина.
Тут велике вікно, правда, воно виходить на стіну гаража. От, великий санвузол, просторий, не тісно.
Пралку там, де крісло можна класти.
Так, вся техніка, бойлер, душева. І ще от таке приміщення для чогось. От. Тут для діточок речі. Хороша велика ванна. Тут десь метрів чотири з половиною на два, півтора, да?
Не скажу, я не знаю, як міряє.
Ну, біля восьми метрів точно.
Ну, може так.
Угу.
Ну, все ж, друга, четверта кімната.
І е, так, це ще цієї лівої сторони будинку ще одна кімната. Вона велика, простора.
От, вона метрів вісімнадцять. Так, стіни, хто захоче собі побілить.
Та то біле.
Міцний, дуже гарний стіл, майже дубовий, так?
Так.
Можливо, і дубовий.
Ще один є болі новий.
Ще один бойлер новий і залишається.
Ну. Ну, та все, якщо кому треба, я така, що є.
Чудово. Так, так. Ось, і посуд залишаєте трошки, да?
Ну, так.
Так. От тут помістилось диван, дитяче ліжко, шафа, люстра гарна.
Ми зробили огляд будинку в вісімнадцяти кілометрах від Івано-Франківська. Це центр районного центра з гарним сполученням. Будинок дев'яносто квадратних метрів з каналізацією централізованою і власною, одинадцять соток землі, господарські будівлі, гараж. Вартість будинку двадцять дев'ять тисяч доларів. Маєте запитання? Телефонуйте. І обов'язково підпишіться на наш канал. Підтримайте наш, нас своїм лайком або ж якоюсь іншою оцінкою, коментарем. Щодня нові відео. До зустрічі!